У Кременці збудували два дитячі будинки сімейного типу. Тут проживатимуть сім'ї, які візьмуть до себе на виховання дітей, які залишились без батьківського піклування.
Коли є тато, мама, коли є родина, це зовсім інша модель життя, чим те, коли в дитячих будинках. Наша держава зараз працює над тим, щоб зменшити кількість дитячих будинків, а більше збільшити можливість для дітей зростати в родинах.
Збудувати будинки вдалося за сприяння німецького благодійного фонду «Міст у життя», який допомагає зводити такі домівки по всій Україні. В одному дитбудинку сімейного типу є шість дитячих спалень на дванадцять ліжкомісць, кімната для батьків, ігрова, дві кімнати для особистого розвитку та творчості, кухня, чотири санвузли та дві ванні кімнати. Сім'я Миколи і Соломії Косолапових уже урочисто відзначили входини. У пари є двоє власних діток, але невдовзі вони стануть батьками ще для восьми малюків.
Ми до цього йшли дуже довго.
Сьогодні сто одинадцятий і сто дванадцятий будинок відкриваються.
Ще задовго до війни ми обговорювали цю тему, піднімали на стільчиках, на кухні, коли просто подорожували, говорили про це.
Тож хочу запросити до слова
Але якось так сталося, що, думаю, ідеального часу більше не придумаєш.
голову Кременецької міської громади, мера Кременця Андрія Миколайовича Смаглюка.
Зараз дуже багато діток, які потребують сім'ї, потребують любові, потребують батьків.
Пані Соломія зізнається, і сама виросла у багатодітній родині, адже її батьки свого часу також взяли на виховання вісім дітей-сиріт, тож досвід уже є. Наразі Соломія та Микола готують необхідні документи, аби якнайшвидше зустріти дітей.